Всім привіт! Це рубрика подкасту «Особистість The CEO». І я його ведуча Марія Насєдкіна, сертифікований нейрокоуч, бізнес-консультантка з управління. І перед тим, як починати, нагадуємо вам, щоб ви підписувались на наш подкаст, залишали коментарі, лайки, зірочки в Apple Podcast. Нам це дуже приємно. Сьогодні у нас в гостях Микита Компанець, засновник IT-компанії Wise Vision. Микито, привіт!
Привіт-привіт всім!
Привіт! Рада тебе бачити, чути. Давай одразу почнемо з того, щоб ти трошки представився для наших слухачів та слухачок і розказав трошки про себе.
Ну, власне, в IT я вже близько 10 років. Якщо брати саме про досвід керування IT-компанією, він вже наближається до 5 років. Окрім цього, я от нещодавно буквально здав таку важливу річ, як Iron Man для себе. Це по тріатлону. І так, окрім цього, ще займаюся інвестуванням в певні технологічні стартапи. Про все це поговоримо.
Клас, супер, фантастично. Давай, перше ніж ми заглибимось в твої досягнення в бізнесі і в спорті, а розкажи трошки про те, як ти взагалі попав в індустрію IT, що тебе надихнуло створити свою компанію і трошки, знаєш, про свій шлях розкажи більше.
Якщо брати саме, як я в IT потрапив, ну, це, напевно, було ще з дитинства. Якби я побачив, що комп'ютер – це така, якби, річ в нульових, яка має майбутнє. Тобто, як зараз всі говорять про ChatGPT, я тоді, навіть не маючи інтернету, розумів, що за технологіями майбутнє. І хотів бути частиною цього майбутнього, тому обрав для себе шлях IT-фахівця та, зокрема, розробника. Саме в IT я потрапив після закінчення Львівського університету політехніки. Було складно, як і для будь-якого вихідця з навчального вузу, повірте, тоді це було не набагато простіше, ніж зараз, знайти першу роботу. І, відповідно, так, вже з того часу намагаюся розвивати себе в цьому напрямку. Якщо брати загально про IT-компанію, а точніше про те, як прийшла думка її відкриття, скажімо так, мені поталанило, що я знайшов першого замовника, якому потрібна була система покращення готельно-ресторанного бізнесу. І, відповідно, ми з ним підписали договір, і вже тоді на цьому етапі було розуміння, що ми не хочемо зупинятися на одному замовнику, ми хочемо надавати свою експертизу більшій групі людей. І, відповідно, ми почали процес створення першої компанії.
А що саме тебе, знаєш, найбільше надихало в цій сфері, що ти вирішив, та не піду я на цих там, не знаю, на юриста чи на бухгалтера, <laughs> піду саме в От що там тебе найбільше, знаєш, так зачепило?
Знаєте, насправді це питання, яке вартує задавати перш за все будь-якому розробнику-початківцю в цій сфері. Я дуже любив змалечку вирішувати складні завдання. Тобто я отримую задоволення, коли якась нестандартна задача потребує вирішення, коли багато людей до неї підходили і не могли її вирішити, а мені це вдається. І відповідно це, мені здається, напевно, що одна з таких важливих критерій програміста, якщо людина любить вирішувати інтеграли замість того, щоб складати якісь інші речі, наприклад, піти в кіно, тобто вона отримує задоволення саме від цього процесу, то тоді, скоріш за все, вона буде талановитим розробником. В принципі, можна так охарактеризувати, чому взагалі це сталося.
Скажи, тому твоя компанія називається Wise Vision, тому що ти створюєш, збираєш складні речі і створюєш певне таке мудре бачення, мудре рішення, може, для тих, хто до тебе приходить?
Все вірно, ідея назви компанії приходила до нас не сильно довго. Ми з партнерами тоді ще майже моментально це ухвалили. Ухвалили, що логотипом нашим буде сова, і ми себе будемо асоціювати так само з мудрими рішеннями.
Слухай, ти вже трошки сказав про Iron Man, я хочу про це більше поговорити, і я знаю, що ти і подорожуєш, і займаєшся спортом, катаєшся на мотоциклі. Як взагалі всі ці ролі уживаються з роллю CEO, на твою думку? І це взагалі можливо встигати, балансувати, на твою думку, як це?
Насправді відповідь дуже проста, у мене просто ще дітей немає, от якби були діти, то там вже нереально. А насправді, якщо брати так загально, то це фішка тайм-менеджменту. Це теж пішло ще з дитинства. В мене були неймовірні батьки, які казали, якщо ти хочеш отримати доступ до комп'ютера, тобі треба перш за все зробити домашнє завдання. І таким чином вони вигуртували неймовірну мотивацію от того, що знаєте, в школі є перерви.
Мотивація.
Відповідно, я на перервах замість того, щоб байдикувати з іншими однокласниками, намагався як можна швидше зробити домашнє завдання, щоб цей час конвертувався потім в комп'ютер. І, в принципі, це якби от ці практики я переношу зараз на свій життєвий досвід, а точніше, що ті самі заняття спортом, вони займають не так багато часу, як здається. І дійсно, я дуже мало витрачаю часу непродуктивно. Тобто у мене, наприклад, офіс знаходиться недалеко від дому. Заняття спортом так само на відстані 10 хвилин від початку. Якщо брати подорожі, це те саме, вони максимально оптимізовані з точки зору не тільки витрат, але і логістики. Все своє життя я намагаюся будувати максимально ефективно, і це відповідь на питання, так, ви маєте чимось жертвувати. Я дуже рідко дозволяю собі піти в якесь кафе або ще кудись, я користуюся доставкою, тому що я не хочу чекати, доки мені будуть приносити їжу.
Я ліпше цей час конвертую в розробку, в якийсь мітинг або ще щось.
А тобі хтось допомагає з плануванням, чи ти повністю самостійно менеджериш свій час і свій календар?
Це друге питання. Коли ви хочете досягнути якихось вершин, у вас є варіанта два. Або масштабуватися в глибину, або масштабуватися в ширину. Масштабування в глибину – це коли ви нарощуєте свою експертизу як експерт. Тобто, коли ваш rate за годину зростає, зростає, зростає. Ну, ви розумієте, якщо ви заробляєте 10 тисяч доларів на годину, значить, у вас в житті все класно і ви можете багато чого собі дозволити. Якщо ви хочете масштабуватися в ширину, це має під собою момент того, що у вас буде велика компанія з великою кількістю людей. І відповідаючи на ваше питання, для того, щоб побудувати таку компанію, потрібно мати навички делегування, які я теж розвинув через те, що мені дуже лінь займатися рутинною роботою. Цю рутинну роботу я намагаюся передати на людей, яким ця робота перш за все цікава, і на людей, які не мають такої глибинної експертизи, як я. Відповідно, замість того, щоб займатися лідогенерацією, я передаю це на лідгена і вже просто отримуючи готовий результат, вже працюю з лідами, які вимагають саме моєї експертизи, саме моєї технічної оцінки. Тому так, якщо ви хочете зростати не тільки як експерт і збільшувати вплив завдяки іншим людям, перше, що ви маєте зробити, це навчитися делегувати.
Знаєш, я колись почула таку фразу, що лінь – це рушій підприємців, <laughs> тому що ми хочемо побільше делегувати, придумати щось оригінальне, тому що, блін, нам просто іноді лінь.
100%.
<laughs> Це прикольно.
100%. Це правда так.
Давай ще трошки поговоримо з тобою про цей work-life balance, якщо він існує, на твою думку, і що це для тебе.
Work-life balance можна описати дуже простою фразою. Якщо вам надоїла робота, потрібно змінити рід діяльності. Ось і все. Відповідно, в мене work-life balance присутній, навіть більше, ніж я би того хотів. Це допомагає, перш за все, не вигорати. А друге, я для себе розумію, що якщо я, наприклад, зараз попрацював над одним проєктом, я можу собі дозволити попрацювати над іншим проєктом, і це вже абсолютно інша сфера діяльності. Так само, як, наприклад, от завтра у Львові буде IT-арена. Я йду туди не просто, щоб подивитися, а для того, щоб створити для себе якийсь певний нетворкінг. Тобто для мене це так само робота, але можна зрозуміти, що вона абсолютно кардинально відрізняється від того, чим я займався сьогодні. А сьогодні я займався аналітикою, підбиттям підсумків за вересень.
І, відповідно, в мене мозк чудово якби розгружається, і я можу спокійно переключатися, при цьому, скажімо так, працюючи, працюючи і працюючи. Тому work-life balance – це, скоріше, такий термін, який індивідуальний для кожного. І я раджу для всіх його знайти, тому що якщо ви будете робити щось через себе, коли вам не потрібно впродовж довгого терміну часу, ви можете перегоріти, особливо коли ви не бачите результатів. А інколи в нашій сфері особливо результати можуть прийти через кілька років. Я вже не кажу про місяці.
Так, я пам'ятаю, що якось ти публікував навіть поради, як не вигорати. Давай ми, може, трошки ширше розкриємо цю тему. Як ти би радив не тільки CEO, а взагалі от людям, які дуже багато працюють, та, як зробити так, щоб не вигоріти на роботі? Тому що я теж з тобою так поділюся, що я знаю, що по дослідженням люди, які попадають в зону своїх талантів, пристрасті, да, і от нарешті я там, де я хочу бути, то в них найвища вирогідність вигоріти. Тому що вони от в цьому драйві, вони не помічають, як десь блукають або десь вже працюють на межі. От які твої поради, як не вигорати?
Перша порада – ви маєте мати доступ до аналітики. Тобто вся ваша робота насправді це цифри, або фінансові, або ресурсні. Якщо коли кажемо про ресурсні, ми маємо на увазі години. І відповідно дуже важливо, щоб ви бачили якісь зростання. Наприклад, якщо ми говоримо про ту саму лідогенерацію, не важливо, щоб це були конвертації в контракти, але це можуть бути якісь інші показники. Наприклад, цього місяця зайшло в 3 рази більше лідів, ніж минулого місяця. Відповідно, значить, ми робимо щось дуже класно. Або в 3 рази менше, значить, що ми щось робимо погано. І це можна віднести абсолютно до будь-якої діяльності, яка є у вас в житті. Якщо ви бачите, що ваші показники зростають, хоча б не на величкий відсоток, значить, у вас все класно, і це для вас драйвить рухатися далі, тому що ви плавно йдете до мети. Якщо ви ці показники не вимірюєте, у вас може з'явитися якась суб'єктивна думка, заснована сугубо на короткостроковому досвіді, що я щось роблю неправильно, і це може приводити до того, що ви не хочете цим займатися. Якщо з вами стається кардинально протилежна ситуація, у вас йде зростання, все класно, все супер, але ви відчуваєте себе не в цій тарілці, то тут єдиний варіант або продовжувати рухатися завдяки сили волі, мотивувати себе завдяки дисципліні, дивитися, до чого ми йдемо, чому ми йдемо і так далі, або намагатися знайти шляхи досягнення своїх цілей, але через іншу роботу. Ну, наприклад, ми хочемо досягти капіталу в $1 мільйон, у нас є варіанта два.
Варіант перший – піти працювати в одну компанію, займатися цими речами, використовувати свій ресурс по одному шляху, або піти в іншу, або заснувати свою, або знайти якісь інші джерела і можливості для того, щоб дійти до цього капіталу.
А скажи, будь ласка, ти колись вигорав в своєму житті?
Ви знаєте, постійно вигораю, це без жартів. У мене це особливо, коли приходить зима, недостатньо вітамінів, холодно, не хочеться взагалі нічого робити, просто сидіти, закутатися в ліжечко. Як через це проходити? Перш за все, що рекомендую, це спорт. На біологічному рівні це допомагає зменшити вірогідність депресії. Окрім цього, так, змінювати обстановку, як я казав раніше, змінювати певну діяльність і якісь рутинні задачі. Терапія, я ось нещодавно буквально для себе спробував. Цікава річ, особисто мені не допомогло. Але знаю багато людей, які цим користуються і для яких це класна річ. Ну, спілкування з людьми теж мене заряджає набагато. Головне – правильне спілкування.
Давай повернемося знову-таки до спорту. Ти сказав, що це один із хороших інструментів попередження вигорання. Ти готуєшся зараз до Iron Man. Розкажи, будь ласка, як ти думаєш, що такі змагання дають тобі як CEO?
Я вже Iron Man от якраз зробив, буквально нещодавно, вже пройшов цю дистанцію, зайняло це в мене 15 годин. Готувався до цього я 3 роки. Щоб ви розуміли, це 8-10 тренувань в тиждень. Ну, тобто по 2 тренування, одне зранку, одне ввечері інколи просто одне тренування в день, і це щастя. Ви маєте розуміти, що в мене було стабільно, можна сказати, кожного ранку я в 5 ранку прокидаюся, або в 7 ранку, і йду на тренування незалежності від погоди, від якихось інших умов, тому що в мене є мета, ціль, і якщо я сьогодні дозволю собі пропустити тренування, це негативно скажеться на мені і на моїх шансах досягнути моєї цілі. В підготовці до Iron Man, я читав нещодавно, дуже класна є історія. Не так тяжко пройти саме залізну дистанцію, скільки до неї підготуватися. В підготовці не так тяжко проходити процес підготовки, скільки прокинутися, змусити себе піднятися в холодну погоду, піти нирнути в холодну воду і почати тренування з плавання. Коли ти вже це зробив, пройти саме тренування з плавання не складе тобі жодних проблем. І тут, відповідно, йде боротьба з собою, і ми підходимо до такого паттерну. В людей є два типи, коли вони жаліють. Перше – це коли вони жаліють через те, що вони мусять щось зробити, тобто вони переборюють свій біль. А друге – це жалість через те, що вони це не зробили і тепер мають стикнутися з наслідками.
Я вибираю перший тип, <laughs> коли ми переборюємо себе, ніж коли ми вже стикаємося з чимось, що ми не можемо подолати.
А під час проходження самого Iron Man, що для тебе було найбільш таким найважчим просто етапом?
Був такий цікавий момент, який мені запам'ятався, напевно, на все життя. Це був вже кінець марафону, тобто вже, можна сказати, декілька кілометрів до фінішу, і я побачив дівчинку, вона намалювала плакат і написала на ньому «Smile, you paid for this». Напевно, найважче було вже в кінці останні кілометри долати, тому що ти вже повністю ніякий, в тебе вже мозок потрошки починає відключатися через втому, і ти просто через себе ідеш, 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 щоб дійти вже до фінішної прямої. Але що мене так само вразило, це підтримка. Дуже висока підтримка була серед локального населення, висока була підтримка від організаторів, особливо від мого нетворку. Це теж додавало сили і змушувало рухатися вперед.
А скажи, будь ласка, як ти забезпечиш підтримку своєї команди як CEO?
Насправді це мені дається в силу того, що я трошки така не суперемоційна людина, досить тяжко. Але я вирішую це з іншої точки зору. Я вирішую це вводженням системи. Тобто, загально у нас в компанії система побудована так, що чим більше людина працює, чим більше вона викладається і чим більше користі вона приносить, а користь, як ви всі знаєте, в бізнесі вимірюється в грошах, тим більше, відповідно, вона отримує винагороду. Як фінансову, так і всередині колективу, всередині структури організаційної, і тим більше вона драйвить себе рухатися далі. Так, ми, окрім цього, робимо ще додатково різного роду розваги, корпоративи, мітапи і так далі. Але для мене, як для керівника, основне, щоб було таке поняття, як справедливість. І воно було виражене саме не просто на словах, а в фінансових та цифрових показниках.
Ну, вже на завершення хотіла тебе ще запитати, от згадай себе роки 3 назад. Яку би ти пораду собі дав, знаходячись от зараз там, де ти є, тому трьохрічної давності себе? Яку пораду би ти дав?
Єдине, що от я би сказав, почати йти в штучний інтелект та в сферу розробки дронів, тому що зараз це не просто на хайпі, а це допомагає рятувати життя, особливо наших військових. І мені шкода, що моя компанія в цьому не задіяна поки що на технічному рівні. Якщо брати такі глобальні речі, досить складно сказати, тому що всього, що я запланував 3 роки назад, я, можна сказати, на 90% виконав.
Де там можна плюс-мінус виконати на 120, на 130, це так зараз тяжко уявити.
Тобто ти, напевно, би собі сказав, просто продовжуй в тому ж дусі та і рухайся в обраному напрямку, не зраджуй себе. Дякую тобі, Микито, дуже. Сьогодні з нами був Микита Компанець, засновник IT-компанії Wise Vision. Ми говорили трошки і про шлях Микити, і про те, як він прийшов до IT-індустрії, про баланс, про спорт, про Iron Man, про підтримку команди. Дякую тобі дуже, Микито, за твій час і за той внесок, який ти зробив в цей подкаст. А ви слухали подкаст «Особистість The CEO» і я його ведуча Марія Насєдкіна. До зустрічі!